Вітаю, це Крізаліс, і я максимально шокований тим, наскільки ж огидно вчиняє із мешканцями Кривого Рогу гауляйтер Саша Ровний. Розумієте, він не те, що плює кожному з нас в обличчя, він сцить в очі і сраку нашими правами підтирає. А ми йому за це ще й дякуємо. Окей, тут я перегнув, звісно, не всі дякують, але я просто в шоці, наскільки ж багато кончених людей, для яких нема нічого святішого, ніж єлейна брехня із вуст перевзутого рашиста, ворюги і негідника, їхнього ідола Саші Ровного. Ми усі зараз із вами сміємося над так званими Пе Ве Ка Вагнера і їхніми бійцями, що мали або мають кілька ходок до в'язниці. Але зараз, без дозволу мешканців міста, без будь-яких публічних обговорень, за власної ініціативи, гауляйтер Саша Ровний назвав одну з вулиць міста іменем людини, яка померла у дві тисячі четвертому році та мала три судимості за розбій. Але найголовніше, що ця людина не те, що у Кривому Розі, в Україні ніколи не була. Про це ми зараз з вами й поговоримо. Та перш ніж почати, попереджаю, що висловлюю особисту думку.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Навіть не знаю, з чого почати. Давайте з передісторії. Підшапочний гауляйтер, коли балотувався у президенти України у дві тисячі дев'ятнадцятому році, казав слова, за які зараз не відповідає. І ні, це не новина, що слово Ровного не вартує нічого, це пустий звук, а той, хто чує ці слова, витрачає час на те, щоб їх слухати. Ось, дивіться, на телеканалі ай сі ті ві Підшапочник казав, що територіальна громада має вирішувати, як називати вулиці у своїх містах.
То есть надо уйти вообще от этого вопроса и уйти вообще от этих э, спекуляций. В вопросах веры, на вопросах языка, на вопросах, как называются улицы, как называются города, отдать это территориальным громадам. Пусть сами решают области и территориальные громады.
Так, він це казав. Але сказати можна будь-що, аби тільки people хавав. Насправді ж все виглядає абсолютно інакше. На початку повномасштабного вторгнення в Україні почався активний процес, точніше продовжився активний процес позбавлення від усього, що нас може об'єднувати з рашистами. Ми почали змінювати назви вулиць, точніше продовжили з-, змінювати назви вулиць, знімати пам'ятники і відновлювати історичну українську нашу власну кровну справедливість. Саме у той час підшапочний гауляйтер під шумок хотів просунути зміну назви проспекту Гагаріна на честь покійного мера Кривого Рогу Константина Павлова, який обрався у Кривому Розі від партії «Опозиційна платформа за життя», тобто від рашистської партії. Павлова, я переконаний, обрали лише з однієї причини, бо нам запропонували те саме кіно, але у зеленій обгортці. Ну, я маю на увазі Шевчика.
Тому Кривий Ріг вирішив дати шанс Павлову. Він хоч був із блоку підшапочного гауляйтера, але, я вважаю, він був трошки іншого складу людиною. Людиною слова, людиною честі. Так, він працював у команді негідників. Але, я переконаний, він не був таким галімим, як його старші товариші. І я не хочу його зараз виправдовувати, просто висловлюю свою думку. Саме тому, я вважаю, його й довів до самогубства його власний друг дитинства. Але про це я розповім в окремому відео. Тож для гауляйтера Ровного дуже важливо, щоб суспільство думало, що Павлов був його близьким другом та майже братом. І саме тому важливо було дати проспекту його ім'я, щоб у потрібний час на суді апелювати до того, що вони були близькими друзями і що Ровний навіть вулицю на його честь назвав. Тому він буде казати на суді, що це не він довів Павлова до самогубства. Та суспільство сказало своє рішуче ні і через петицію наполягло на тому, щоби не давати у Кривому Розі назву вулиці на честь члену партії О Пе Зе Же, незважаючи на його можливі заслуги перед містом. Саме через це, я вважаю, у Ровного і зірвало дах, бо він нас усіх вважає кріпаками, безвольними рабами і своїми підлеглими. А тут сталося таке, що кріпаки збунтували і не дали пану зробити те, чого він хоче. За моєю інформацією, Ровний дав команду усім своїм кишеньковим депутатам, тобто тим депутатам у нашій міськраді, кому він дозволяє красти із бюджету або платить із вкрадених у нас, але зараз своїх кишенькових грошей, платить їм зарплатню. Так от він дав команду цим депутатам бортувати будь-яку петицію стосовно перейменування вулиць у Кривому Розі. Я думаю, для вас не секрет, що у команді Ровного є мої знайомі і інформатори. Так от у приватній бесіді з моїм інформатором Ровний пояснив це так, цитую: «Я не хочу превращать улицы города в кладбище». Саме тому й було відмовлено тисячам людей, проголосувавших за петиції стосовно наших з вами героїв. Але це нас із вами, тих, кого він вважає кріпаками, Ровний бортонув. Своїх героїв він, звісно, не забув. Саме тому в нас вже є вулиця Голякова, Карманца і тепер ще з'явилась вулиця на честь Хамзата Гілаєва. І ще раз повторюсь, нам із вами дулю з маком, а усе інше буде, як він скаже. До речі, про Карманца. Пане голова Покровської райради, приготуйтесь, скоро ми розкажемо за те, як ви фальсифікували голосування людей, щоби пропихнути назву Карманца. Розкажемо, що вам за це заплатили і як то все було. Повернемося до Гілаєва. Зараз ви на своєму екрані бачите колишню вулицю Хабарників, е, перепрошую, Хабаровську, якій змінили назву на честь чеченського воєнного, політичного і державного діяча, одного з найбільш відомих командирів вищого рангу часів Першої та Другої чеченської війни.
Особистого охоронця Джохара Дудаєва. Пан Хамзат Гелаєв для Чеченської республіки, можливо, дійсно герой, на рівні із Симоном Петлюрою для українців. Давайте трошки вивчимо біографію пана Гелаєва. Для цього ми скористаємося Вікіпедією. Хоча, звісно, багато хто вирішить, що це не дуже надійне джерело. І я з вами погоджусь, але здебільшого там є дійсно достовірні факти. Так от, на Вікіпедії у графі «Біографія» зазначено, що пан Гелаєв мав освіту із трьох класів сільської школи, працював будівельником та робітником на нафтобазі у Грозному, а ще мав три судимості за розбій. Дійсно заслуговує, по версії Ровного, на те, щоби на його честь назвали вулицю у Кривому Розі. Син Гелаєва загинув на війні у Сирії у дві тисячі дванадцятому році. На жаль, невідомо, за яку із сторін він воював. Там на Вікіпедії ще багато різних фактів біографії шановного пана Гелаєва є, але жодного, підкреслюю, жодного відношення до Кривого Рогу чи України він не мав. Але гауляйтер Ровний вирішив замість нас усіх, що ця людина гідна того, щоби дати вулиці своє ім'я. Це Ровний вирішив самостійно, бо що? Вірно, він узурпував владу в Кривому Розі і вважає місто своєю власністю. Натомість петиції із проханням людей, мешканців Кривого Рогу, вшанувати пам'ять наших героїв, Ровний відкидає як непотрібне сміття. Бо хто ми такі, щоб в його місті щось вирішувати, щось називати? Ми для нього раби, кріпаки безвольні. А ті, хто підіймає голову, хто не погоджується із рішенням підшапочного гауляйтера, ті убогі деграданти, наркоторговці, нікчеми і ще багато різних епітетів. Скажіть мені, добрі люди, чи це нормально? Скажіть, чи за це кращі сини України проливають кров, щоби якесь підшапочне боже створіння узурпувало владу в місті і крутило нас усіх на своєму ровному прутні? У завершенні цього відео я дуже прошу кожного підписатись на проект «Місто героїв», в якому наші з вами небайдужі співгромадяни намагаються в законному полі побороти те, що законом побороти неможливо, бо для підшапочного гауляйтера нема закону. Але наші співгромадяни мають ідею, яка може перехитрити гауляйтера і все ж таки дати нашим вулицям імена наших героїв. Для цього треба іще раз підписати петицію, якою, звісно ж, гауляйтер Ровний витре сраку. А потім ми зробимо так, щоб та петиція стала для його сраки наждачним папером. Тому закликаю підтримати петицію і спробувати ще раз в законному полі побороти беззаконня. Зараз ви подивилися перше відео із серії про вулицю Хабарників, яку перейменують на честь героя Ічкерії. У другій частині ми з вами проведемо, так би мовити, віртуальну екскурсію по цій вулиці. І подивимось, чи це велика честь для героя Ічкерії дати назву такій занедбаній вулиці із сірими понурими будинками і зруйнованими тротуарами, чи це позор? Спойлер, ні, це не честь. Але Ровний це зробив не задля честі, а задля хайпу та реклами у міжнародних засобах масової інформації, які висвітлять те, що у Кривому Розі називають так вулиці.
Ну а на цьому все. Щиро дякую за ваш перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Чим більше нас буде, тим ширшим буде резонанс від відео, які я публікую. І тим більше буде шанс, що у Дніпрі та Києві нас почують. Ну і, можливо, допоможуть. І, звісно ж, щиро прошу, будь ласка, підтримайте цей канал фінансово, щоб у мене була змога і надалі їздити по місту та показувати усім фанатам Підшапочного, у що він перетворив колись квітучий Кривий Ріг із усіма нашими заводами та підприємствами. Посилання на донати буде у описі під цим відео або у першому коментарі. Дякую, живіть довго та процвітайте, мої любі українці. А підшапочні гауляйтери, я вам бажаю якнайшвидше відправитись до Януковича.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное.